Інформаційний день на телеканалі Т В сім плюс триває, і ми продовжуємо вам розповідати про актуальні новини сьогодення зі світу України та Хмельниччини. Зокрема, у студії для вас працює Тетяна Дублянко. Ну і на Хмельниччині поблизу одного з найбільших українських цукрових заводів планують звести екоіндустріальний парк. Підприємства будуть взаємодіяти між собою. Власне, цей парк планують звести на Теофіпольщині і е, зазначають, що він має забезпечити щонайменше півтора тисячі нових робочих місць. Проект передбачає використання моделі циркулярної економіки. Що за проект буде створений, коли його планують створити? Про усе це і не тільки Михайло Тененев, голова Теофіпольської громади. Пане Михайло, доброго дня і слава Україні!
Вітаю, героям слава.
Отож, як мені відомо, з дві тисячі двадцять першого року жевріє оця ідея про створення даного парку. Досить таки довго. Що саме перешкоджало раніше створювати, власне, і чому саме виникла ця саме така ідея саме по створенню екоіндустріального парку?
Ну, взагалі, індустріальні парки – це хороша ініціатива і хороша ідея, особливо коли воно вже прийняло законодавчі акти з приводу цього. Да? Тобто це розвиток регіону, це залучення інвестицій, податки, робочі місця і так далі. Ну і, відповідно, я, ознайомившись з такими прекрасними можливостями, побачив себе в громаді ділянку, яка, яка, скажімо так, точно сприятиме позитивно для оперативного створення цього індустріального парку, адже там майже всі необхідні комунікації, а це основа, скажімо так, цих територій, основні комунікації, вони всі максимально наближені до цієї території, яка була вільна фактично від власності і від будь-яких будівель. От.
Ділянку, власне, яку обрали, це біля поблизу місцевого цукрозаводу. Розкажіть, чому саме там? І яка це ділянка, наскільки вона велика?
Ця ділянка має тридцять один гектар в загальному. Ми в двадцять першому році зробили детальний план. Чому саме там? Тому, я ж, тому що я ще раз наголошую, що саме там сконцентровано абсолютно всі потужності енергетичні, тобто це стічні води, це вода для будь-якої виробництва і переробки, а головне це, а, це желізна дорога, це дорога державного значення. І, а основне це, ну, ми маємо в громаді таку певну перевагу, це біоенергетичний комплекс, який е, буде мати можливість постачати для виробничих підприємств в індустріальному парку саме зелену енергетику, що сприятиме конкурентоспроможності для експорту в Європейський Союз, а саме за цим ми і, скажімо так, будуємо індустріальні парки для того, щоб мати можливість створювати внутрішній валовий продукт і експортувати його назовні, отримуючи за це валюту.
Це унікальний проект для нашої громади, створення нових робочих місць, українські та міжнародні інвестиції, наповнення бюджетів всіх рівнях на суму понад два з половиною мільярди гривень, економічний розвиток громади та регіону. Це, власне, ваша цитата. Якщо говорити про кошти, скільки потрібно на, ви прораховували безпосередньо, певно, в цьому, скільки потрібно коштів на створення даного екоіндустріального парку і де ви їх будете брати?
Ну, ми зробили концепцію, створили концепцію, затвердили її на, якраз на цій самій сесії. Е, звісно, ми ставили завдання компанії, яка розробляла концепцію, що ну, абсолютно там екологічний напрямок, це переважно має бути е, харчова промисловість, харчова переробка. Е, саме для того, це про циркуляцію, да, для того, щоб можна було всі відходи, а які є органічними на цих виробництвах і переробках, могли б утилізовуватись на біоенергетичному комплексі, який би фактично з цих відходів від, знову ж виробляв зелену електроенергію, газ, холод навіть. І, і, да, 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 да. Ну це поки що так.
Про кошти ще розкажіть, закордонні інвестиції.
Кошти, це знову ж, це прорахунки в концепції. Концепція насправді це не стовідсоткове відображення майбутнього індустріального парку. Це концепція. Тобто я переконаний, що вона в процесі будівництва, в процесі створення, залучення інвесторів, тому що неможливо на початковій стадії зрозуміти, скільки в нас буде інвесторів, скільки їм потрібно буде конкретно, яких приміщень і так далі. Тому концепція – це насправді наше бачення попереднє, да, а далі ми будемо це змінювати. І за підрахунками того нашого бачення, будівництво там складських приміщень, виробничих приміщень, дорожньої інфраструктури, підключення цього всього, це орієнтовно буде коштувати два з половиною мільярди гривень.
Угу. Ну і, власне, що буде входити про, щодо концепції, які виробництва, досить великий список, я вам скажу, що плануєте на даний момент там зробити. Якщо можна, більш детальніше про це.
Ну, я щойно сказав, що в загальному ми будемо працювати над тим, щоб залучати саме підприємства, які будуть переробляти і мати відходи органічного типу, да, для того, для оцієї циркуляції, скажімо так, коли відходи переходять в виробництво електроенергії, яка знову ж повертається на виробничі потужності. От. А, ну, насправді це і може бути і паперова фабрика, і хлібокомбінати, і заморозка овочів та фруктів. Це в нас давно нагальне питання ягід, да, тому що в нас аграрна громада, в нас переважно сільське населення, яке має в, в своєму користуванні земельні ділянки, і вони, в принципі, могли б вирощувати ту продукцію, яка буде експортуватися, також заморожуватись і у вигляді товарної продукції експортуватись за кордон. Тому, мені здається, це розвиток внутрішньої економіки громади.
Ну, от, з вашого дозволу, з відкритих джерел щодо виробництва я зачитаю пункти, що прописано на даний момент в концепції. Це виробництво паперу та картону, виробництво шпалер та паперових канцелярських виробів, виробництво біогазу, біометану, виробництво біопластику, харчова промисловість, альтернативна енергетика, власне, і діяльність у сфері інформації та телекомунікації. Якщо говорити про перші два папери, виробництво паперу та картону, це такий один із найбрудніших видів виробництва у світі. Тут мають бути досить потужні очисні споруди. Водночас ви зазначаєте про те, що індустріальний парк не виробництво на індустріальному парку не носитимуть, не наноситимуть шкоду довкіллю.
Ну так, звісно. Ну, паперове виробництво може бути е, різне, да? Якщо ми беремо за традиційне, то воно е, таке, як, як ми його собі уявляємо, як ви говорите. А, ну, у нас є трошки інші, я не готовий там сьогодні розкрити всі деталі, да. Е, це насправді там сировина, знову ж, біосировина, е, яка вже сьогодні є похідною, похідною, похідним товаром, скажімо так, чи як одиницею в результаті роботи цього комплексу. От, і це буде також біопапір. Да? Тобто, я думаю, що всі продукти будуть отримувати саме от сертифікати зеленості.
На якому етапі зараз взагалі роботи?
Ну, зараз ви правильно підмітили, що ми почали це в двадцять першому і трішки нам е, щось перешкоджало. Дійсно перешкоджало, тому що потрібно було зробити детальний план території, тому що ніхто цього раніше, е, я вибачаю, цього раніше не планував. Я не знаю, я є, є.
Ви є.
Е, да, ніхто цього раніше не планував, відповідно, треба було вносити зміни в в нашу містобудівну документацію. Ми визначили, і ми навіть не могли, війна почалась, тоді була застосована п'ятсот дев'яноста постанова, і ми навіть не могли фактично розрахуватися, оплатити послуги по детальному плану. Ну, а потім якось зовсім не до цього, зовсім інші виклики були в громаді, да, і здорожчання енергоносіїв, і, і внутрішньо переміщені особи, і війна, і військові, і допомоги, і, і от якось трохи не до цього. Зараз, звісно, ми бачимо в цьому, ну, ми і раніше бачили, і зразу бачили, що навіть не дивлячись на війну, ми маємо сьогодні е, період е, кризи використовувати як період можливості, е, тому що це, ще раз кажу, наповнення всіх рівнів бюджетів, да, тобто це залучення інвестицій, а сьогодні саме з державного бюджету, в якому, е, як сьогодні звітують, не вистачає коштів е, навіть заплатити заробітну плату для військових. Тому якщо ми всі будемо працювати над тим, щоб наповнити наш державний бюджет і місцеві бюджети, я думаю, що буде можливість тоді фінансувати наші Збройні сили. Це серйозний виклик.
Власне, ви подалися на міністерство, щоб зареєструвати індустріальний парк в єдиному реєстрі, і сказано, що це орієнтовно сорок п'ять днів. А поки триватиме цей процес, ми проведемо конкурс на визначення компанії, яка буде управляти індустріальним парком, та підпишемо з нею договір. На якому етапі зараз оці всі речі?
Так.
Чи вже подали безпосередньо е, дану документацію?
Ну, зараз готується, там є ще певний перелік документів, які ми маємо зібрати для того, щоб подати.
Відповід...
Ми будемо максимально, з-, де, де можна просити, щоб прискорити цей, цю реєстрацію, тому що це насправді не так складно, а враховуючи те, що в нас дійсно є сьогодні вже бачення і перспектива того, що ми, можливо, навіть будівельні роботи зможемо почати і в цьому році, якщо дасть погодні умови, да, то ми будемо намагатися прискорити реєстрацію нашого індустріального парку. Взагалі в Україні багато зареєстрованих індустріальних парків, але, як показує практика, от найбільша проблема – це саме інфраструктура, да, і особливо комунальні, там, де компанії з управління комунальні, ну, немає ресурсів для того, щоб залучити, щоб підвести ці всі комунікації. Це насправді дуже дорого. На деякі індустріальні парки сягає там біля півмільярда гривень, тому в нас, я думаю, це буде значно дешевше, адже все, все знаходиться дуже поряд.
Щодо інших індустріальних парків, в Славуті безпосередньо є подібна річ. Чи радилися ви з колегами, можливо, переймали досвід тих чи інших проведення робіт?
Радились. Я якраз е, спілкувався теж з Василем Богдановичем, е, говорили на цю тему. Ну, е, Не, це те, якраз про що я говорив, в них трошки інше, можливо, з інфраструктури, але чомусь не, не пішло так, як хотілося. Він один з перших, мабуть, індустріальних парків в нашій області, в Хмельницькій. От, ну, є там якесь підприємство, яке одне працює, але вони працюють над, над розширенням. Да? Я також був в Тернопільській області, теж спілкувався, був в Тернопільській області, здається, п'ять індустріальних парків, з них чотири є комунальними, і на сьогоднішній день, на жаль, вони поки що не працюють так, як хотілося б. Є приватний індустріальний парк, який на той момент, коли я його відвідував, там було на десяти гектарах двадцять вісім підприємств, в тому числі релоковані з Херсонської області.
Угу. Щодо успішності даних інвестицій, тому що дійсно потрібно вкласти кошти, які потім, от, власне, ви казали, що і біогаз, і тому подібні речі будуть вироблятися. З яка окупність орієнтовно, за який період?
Окупність, ви що саме маєте на увазі?
Ну, власне, ви сказали про те, що кошти будуть надходити в територіальну громаду. Так, зараз потрібно витрачати кошти на будівництво, на підготовку самої земельної території, так, підведення комунікацій і так далі, і тому подібне. Е, наскільки швидко, якщо в планах, якщо плани здійсняться, а плани, я нагадаю, що до дві тисячі двадцять восьмого року ви плануєте вже завершити усі роботи. Власне, наскільки, на вашу думку, і згідно тих практик, ви їздили, ви сказали так, що на Тернопільщині були один парк функціонує, десять гектарів, двадцять вісім підприємств. Наскільки успішно він функціонує зараз?
Ну, успішно, оскільки вони сьогодні е, намагаються розширити його, наскільки це дозволяє земельні ділянки поряд. Ну, от, тобто явно, що це успішно.
Ну, у вас там не десять гектарів, а тридцять один, тобто втричі більше.
А,
Якщо там лише двадцять вісім різних виробництв, то у вас може бути втричі більше аналогічно.
так. Ну, звісно, так. А, відповідно, стар, стартовий, скажімо, пакет в нас вже приблизно напрацьований. Я думаю, що сьогодні навіть там ведеться робота по формуванню обладнання за кордоном. А далі ми працюємо далі. Я планую там в кінці цього місяця бути трейдмісія в Вашингтоні. Теж запланована презентація нашого індустріального парку. Я був з такою трейдмісією в Нідерландах, де, в принципі, люди зацікавлені, тому що зелена енергетика в Європі, вона теж сьогодні актуальне питання, да, і виробники, які виробляють свою продукцію не на викопних традиційних джерелах енергії, а виробляють саме на біоенергетиці, вони мають певну перевагу за рахунок карбонових податків, які вони не платять. Тобто вони мають можливість або заробити більше, або бути конкурентними на ринку.
Власне,
От, тому я переконаний, що ми зможемо паралельно з стартовим пакетом, зможемо паралельно вже залучати. Єдине, що у них сьогодні проблема, це, звісно, гарантій і безпеки, да, як ми бачимо сьогодні, е, обстріли і страждають абсолютно всі частини нашої країни, да, тобто і захід, і схід, і південь, і північ, і центр. Тому є в цьому проблема, але деякі країни, от Нідерланди, е, працюють над тим, щоб створити для свого бізнесу е, державні гарантії інвестицій в Україну. От, це, я думаю, як тільки будуть якісь конкретні прийняті рішення і якісь суми гарантій, я думаю, що можна буде спокійно залучати сюди інвестиції. Тим більше ми там в трьохсоткілометровій зоні, я думаю, що поки що в нас є можливість розвиватися.
біогаз, до прикладу, готові брати ваші підприємства? Чи можна говорити, що з запуском даного індустріального парку Теофіпольщина, зокрема і Теофіполь безпосередньо, стане більш енергетично незалежним?
Ну, ми, не чекаючи індустріального парку, це все йде паралельно. Я сьогодні ініціював питання створення в Теофіпольській громаді енергетичного острову. От, тобто це такий пілот, пілотний проект, саме тому, що в нас
Пане Михайло, так, ще раз, будь ласка, бо зв'язок перервався.
власне виробництво.
Угу.
Так, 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 а на чому ви, <laughs> на чому я зупинився?
Та, ви сказали про те, що зараз у вас вже запускається пілотний проект щодо біогазу.
Ну, не запускається, да. Ми, ми звернулися і до військової адміністрації нашої Хмельницької, і Міністерства енергетики, і Офіс президента. Тобто на останньому конгресі місцевих рад говорили про те, що Теофіполь на контролі, тому що воно, ця ситуація потребує врегулювання як мінімум три питання. Перше – це технічне питання, як зробити так, щоб це був закритий цикл тоді, коли немає енергетики, відповідно, енергетична система така, яка в нас не працює, да, як зробити так, щоб закольцювати. Це технічне питання, і ми вже за дорученням Міністерства енергетики провели зустріч в Хмельницькобленерго і отримали протокол, дійшли згоди про те, що це можливо, да, але це потрібно зробити. І тут виникає ще два питання. Перше питання – це нормативне, яке насправді його потрібно врегулювати на законодавчому рівні, тому що сьогодні на території нашої громади є як мінімум три види споживачів. Да? Перший – це населення, яке, якому постачає електроенергію постачальник універсальних послуг. Це бізнес, який в кого хоче, в того купує в будь-якій точці України. Да? І це комунальні і державні підприємства, які купують по тендеру. І, відповідно, там теж бере участь абсолютно різні. І от в той момент, коли м, немає ен- енергії, поступ- поступання енергії ззовні, а вона йде всередині, е, як тут мають відбуватися розрахунки? Отут найбільша проблема.
Угу.
Куди має бюджет школа заплатити світло, якщо виграла там, наприклад, компанія київська, а вона сьогодні не поставляє, постачає сьогодні внутрішня наша компанія. Да? Ну, тому е, нормативне і, звісно, останнє питання фінансове, це е, на те, як його, е, скажімо, забезпечити це, да, скільки потрібно коштів. Ми зараз працюємо з USAID, от звернулись до USAID, Екодія, тобто ми намагаємось залучити кошти на реалізацію проекту, е, щоб виготовити проектну документацію, ну і, звісно, потім реалізувати. Поки про цифри не готовий сказати, поки намагаємось це зробити.
Пане Михайло, і буквально останнє питання щодо початку і завершення робіт. Коли плануєте вже розпочати безпосередньо і завершити?
По індустріальному парку, в принципі, ну, як тільки буде проведений конкурс і юридично буде можливість, якщо це співпаде там в якійсь мірі з реєстрацією індустріального парку, я думаю, що підготовчі роботи вже можна буде починати вести. Або навіть і до реєстрації індустріального парку, тому що насправді індустріальний парк, його реєстрація, вона саме підтверджує пільги податкові, да, на те обладнання, яке буде завезене за кордону. До, там ще куча підготовчих робіт, зробити дорожню інфраструктуру, підвести комунікації, тобто там ще достатньо. Ми сподіваємось також на підтримку держави в цьому плані, принаймні на комунікації. Я думаю, це невеликі у нас гроші будуть, але все одно ми на це розраховуємо. От, і, ну, в принципі, от я, я дуже вірю в те, що якісь, скажімо, перша лопата вже там буде в цьому році. Дуже вірю в це, да. <laughs>
Ну, ми також вас підтримуємо з хорошою ініціативою. Дякуємо, що знайшли час і доєдналися до нашого етеру. Тож Михайло Тененев, голова Теофіпольської громади, був з нами.